Вітаю, з вами Борсук. Сьогодні в нас доволі цікавий тест порівняння. Ну, ми сьогодні будемо не стільки порівнювати, а я надам вам корисні поради і вкажу про певні моменти, щоб ви могли вірно обирати собі прилад. І коли у вас вже є прилад, ви могли його ефективніше використовувати. І цей, і цей, припустимо. Зрозуміло. У нас ґрунт чорнозем, нерівний грудки. Саме на ньому ми будемо проводити тестування. Доволі все різноманітно. Ґрунт, коли вологий, і той, і той прилад дає кращу глибину. Але ситуація, це стосується не всіх приладів, до речі, і не стільки залежна навіть звичайна аська. Але от не було сонця, брав Equinox. Вийшло сонце, Deus брав гірше, тепер Deus бере краще. Тобто цих моментів доволі багато. Але приступаємо до роботи. Налаштування самі оптимальні на Deus поки що, які я вивів, я закинув шортс. І розпочнемо з дискримом. Бачите, залізяка розміром палець мізинець поперек, поздовж відсіяло. Більш дрібне залізо, але десь в певних точках і підкидує в колір, але січе. Далі, з проходу чіпкість провіряємо на лемісний динарій на глибині п'ятнадцять сантиметрів, а помах ми робимо на висоті десять сантиметрів. Йдемо до заліза. Чітко, динарій на срібний на двадцять два сантиметри, але помах роблю на висоті п'ятнадцять сантиметрів. Притул. Все добре. Розвертаємося на дев'яносто градусів, пробую знайти, де він. Підчорняє. Зауважу, водити повільно, оскільки тут швидкість стоїть одиничка. Якщо я ставлю тут півтора чи два, в мене немає інформативності і я втрачаю безпосередньо сигнали, особливо дрібні. Гудзик гирька на п'ятнадцять сантиметрів. Те, що я казав, не брав, тепер бере. Частота тут середня, двадцять чотири, це обмеження. Далі, ну, хриплящий, пробулькує, але кольоровий відтінок є. До речі, певні цілі металеві, якщо глибокі, вони теж можуть таке давати. Далі, на тридцять сантиметрів і висота п'ятнадцять сантиметрів помахом над грудкою, п'ять копійок мідних. Повільно. Не водіть швидко, буде розривати сигнали і третє, і четверте. Розвертаюсь з другої сторони, так само завершимо тести еквіноксом. Йду з проходу. Середній або повільний помах.
Зрозуміли, швидкий. Він вже строчить, зрозуміли. Тобто помах повільний або середній. Підкидувати в чорне може, тим паче відблиски сонця, мінералізація збільшується. Переходимо до еквінокса. Ще раз повторююсь, тут менше танців з бубном, вистраювань і тому подібного. Хоча можна віднести до Деуса, якщо знає налаштування, їх встановив і побіг. Не завжди воно буде універсальне, тому ось так. Equinox на базі вісімсотого має бути більш відмазаний і тому подібне, зрозуміло. Але стихія в цього прибора в чому? Беру на п'ятнадцять сантиметрів на цілині на рівному гудзакирку, він бачить. Тільки положив дві грудочки зверху невеличкі, все воно затушує. Переходимо до відлаштування баланса ґрунта. Теж він може бути тут різноманітним. Плюс-мінус сюди п'ять-вісім одиниць може впливати теж на пошуки. Швидкість рекомендую три. Дуже в цьому ґрунті зачорняє і чіпкості нема, коли ферум на нуль доки не поставлю. Тому встановлюю ферум нуль і швидкість обов'язково три, і помаху теж дотримуємося. Вмикаємо режим всі метали. Відсіяно, відсіяно. Поперек. Більше підкидує в колір, ну, повірте, це нормально. Просто краще не зробиш. Йдемо далі. Гудить на ґрунт. Змушений вимкнути метали, просуваюся далі. Ну, з проходу чуємо такий приривчастий, виходить, йде сигнал. Повільно. Він процокуючий. Тут ще нема сильної втрати, але от втрат в нього, побачити в кінці тесту, це залізо. Бачите, трішки більше підкидує в колір. Е, виходить більше пропусків, буде зрозуміло далі. Роблю помах над серед грудок, над динарієм в одну сторону і подьоргується. Впритул, де грудок вже менше, пішло все нормально. Розвертаємося на дев'яносто градусів. Все, грудки затушують, ледве-ледве проскакує в одну сторону. Треба знайти якусь точку, де грудки не так складуються, що це зловити. Тобто з одної сторони пройшов, виявив, з другої ні. От закірка п'ятнадцять сантиметрів. З цієї сторони не бере, а ось з цієї сторони прилади беруть. На мультичастоті чуйку додамо навіть двадцять шість. Повільно. Тільки процокування. Тут особливо більше немає, що нам змінювати. Хтось там каже, зміни швидкість на чотири. То оці поцокування, от просто втомишся, виходить від них на такому ґрунті. Треба щось, потрібно щось універсальне. Чому не бере, не знаю. От же впритул Брало, вийшло сонце, вже не бере. <laughs> Ну, тобто мінералізація, розуміє, виростає. Тобто ще більше зазеркалення цих грудок і проїхали. Бачите, в одну сторону проскакую впритул. З проходу в одну сторону. Ну, в одну. В Деусі було в два. Нехай навіть якщо врахувати більше підчорняло. Тепер дивіться. Над грудкою роблю помах. Це п'ять копійок вже. Попередня ціль була бронзовий накінечник. Нема. Але коли я від грудок позбавлюся, навіть от висоти майже тої самої дотримуюся, буду виявляти. Але ось нема такої функції, як в Деуса, що зробити по ґрунту, щоб воно виявляло ці цілі. Бачите? Коли вже отак, глибини вистачає, але більше на цілини, на більше легких ґрунтах, зрозуміли. На дрібну ціль не взяло, Деус взяв, не потрібно поспішати, відразу брати Деуса, бігти. Я вам ситуацію прояснив. Було таке, що от знімав онлайн, той безпосередньо, щоправда, на інших налаштуваннях е, брав ціль, не брав ціль, а цей брав. Далі зверніть увагу до тих же частот. Якщо ми використовуємо дуже дрібну ціль, там міліметр на міліметр, тоді сорок кілогерц буде доволі придатно на приладах високі частоти. Але коли середньостатистична спинка там фібули чи е, взяти скіфський накінечник там середнього розміру, да, припустимо, ось, чи гудзик гирьку також середнього розміру, це ось, ось такі я маю, а мінімальний це ось такі вже є, да? Навіть гудзики гирки є такі мініатюрні маленькі, то тоді вже використовуйте високі частоти. Тому що воно бодай поверхнево, воно побачить, виходить. Але не намагайтеся шукати стандартну класичну середнього розміру там спинки фібули на дуже високих частотах. Це ще одна вам порада, і це стосується не тільки цих двох приборів. Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я, з вами Борсук.